Щоб розумним, мудрим стати, треба рідну мову знати, а щоб краще говорити, треба рідну мову вчити. Сьогодні, діти, у нас урок розвитку зв'язного мовлення. Вчуся розрізняти загальні та особливі ознаки предметів. Прочитай назви дерев. Тисни відео на паузу і виконай це завдання. Виконай каліграфічну хвилинку. В робочому зошиті пропиши каліграфічно велику і маленьку букви Д, С і Я. На новому рядочку запишіть назви дерев. Назви загальні ознаки дерев. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Щойно ви обговорювали про основні ознаки дерев. Прочитай, склади і запиши речення. Ми дуже добре знаємо, що перше слово в реченні починається з великої букви. На екрані є підказка. Перше слово в реченні – усі. Складіть речення. Усі дерева мають корінь. Запиши подане речення в зошит. Утворюємо наступне речення. Звертаємо увагу на слово, яке написане з великої букви. Значить, це буде початок речення. Міцний і товстий стовбур вкритий корою. Запиши подане речення в зошит. Самоперевірка. А у тебе так? Усі дерева мають корінь. Міцний і товстий стовбур вкритий корою. Назви особливі ознаки берези. Прочитай, спиши речення. У берези біла кора. Дерево має тонке, довге гілля. Тисни відео на паузу і виконай це завдання.
Відгадай загадку. У нього два колеса і сідло на рамі, дві педалі є внизу, крутять їх ногами. І я з вами згодна, це велосипед. Назви предмети. Велосипед, самокат. Поясни, чим велосипед відрізняється від самоката. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Які загальні ознаки є у всіх велосипедів? Тисни відео на паузу і виконай це завдання. Перевіряємо вашу роботу. Велосипед має колеса, сидіння, педалі і руль. Це є загальні ознаки, а є і відмінні. Утвори словосполучення. Зверніть увагу на напрямок стрілочки. Посередині у нас записано слово велосипед. Зверніть увагу, діти, це словникове слово. Написання цього слова треба запам'ятати. Новий велосипед. Дитячий велосипед. Дорослий велосипед. Двоколісний велосипед. Триколісний велосипед. А ще є і одноколісний велосипед. І ми можемо побачити такий велосипед у цирку. Склади і запиши одне речення про велосипед. Це є самостійна робота. Тисни відео на паузу, склади речення і запиши його в зошит. Підсумок уроку. Розкажіть про свої досягнення на уроці.